Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на один із найбільш функціональних чохлів книжок Deexe Business Cover, на прикладі такого чохла для Samsung Galaxy Tab A9. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Чохол складається з м'якого силіконового фрейму, який щільно тримає планшет і захищає його корпус, та обкладинки з текстурованої синтетичної шкіри. Вона не ковзає і не збирає відбитки пальців. Всередині декілька зручних кишень для карт, купюр чи візитівок, а сам чохол фіксується в закритому положенні еластичним ремінцем. Звичайно, є всі необхідні вирізи для портів, мікрофонів та динаміків, а кнопки легко натискаються завдяки м'яким дублікаторам. Також чохол має резинку для того, щоб закріпити стилус та зручно транспортувати його із планшетом. Кришка трансформується у підставку, щоб зручно дивитись відео або працювати за столом. Планшет стоїть стійко і під комфортним кутом. Чохол має бортики навколо дисплея та камери, тож можете класти планшет екраном або камерою донизу на пласку поверхню. Замовляйте Deexe Business Cover в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.